Дорогі друзі, Церква Христова, ми продовжуємо вивчення Слова Божого, чудеса Ісуса Христа. Читаю Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, з першого вірша. І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже. Він стояв біля озера Генісарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. Коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого. Та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали. Їхній невід почав прориватись. Кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його, та й усіх, хто з ним був. Також Якова, Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони, і вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Я б сказав, що це не просто чудо, яке би ми будемо розглядати, що рибу впіймали, а це чудо, яке показує, як змінюються серця людей. Серця, як Бог робить роботу в серцях людей. Найперше, ми що читаємо в цьому вірші, сталося, як в цьому, в цій події, сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже. Він стояв біля озера Генісарецького або Галілейського, інша назва. Пройшло уже більше року від того часу, як Ісус Христос прийняв святе водне хрещення. Через те, що Він прийшов до Івана Хрестителя, ми знаємо ту подію, і Іван Хреститель спочатку казав, що я не можу тебе хрестити, але Христос каже, допусти це так. Він прийняв хрещення, він явив тим самим себе для ізраїльського народу, що він Месія.
що Він Спаситель. За цей період часу Христос успів зробити вже деякі чудеса. Ми знаємо, що в Кані Галілейській Він перетворив на весіллі воду в вино, Він зцілив сина царедворця, Він також зробив багато інших чудес, Він вспів поспілкуватися з такими людьми, як Никодим, які шукали Господа і вірували в Нього, так як в Спасителя. Вспів поспілкуватися з жінкою-самарянкою біля криниці, і також вона вірувала в Нього як в Месію. І проходив вже це більше період часу його такого від хрещення більше року. І це трапляється ця подія. І ми бачимо, що тиснувся народ до нього, щоб почути Слово Боже. Багато людей бажання почути Слово Боже. Насамперед це чудо. Тому що лукавий диявол, він робить так, щоб людина, вона не почула Слово Боже. Пам'ятаєте, Христос сказав притчу про сіяча, що було зерно впало на чотири типи ґрунтів. І одне з них Христос, коли пояснював, Він каже, що падають край дороги і видзьобують птахи то зерно, воно плоду не дає, що каже, це Слово Боже посіяне в серця людей, але приходить лукавий і що робить? Краде. Він робить так, щоб людина те, що почула, забула через різні обставини про Бога, про Слово Боже, забула про через горе, через біду, через радість, через будь-що. Він зробить так, щоб вкрасти з серця людини Слово Боже. Але тут є чудо інше. Чудо те, що люди шукають саме Бога і тиснуться, приходять до Нього, щоб почути Слово Боже. Багато людей шукали Господа, щоб Він зцілив. А далі що? А далі жили, як і жили, нічого не хотіли міняти, не вірили в Нього як в Месію. Були ті люди, які приходили до Ісуса Христа, і Він каже, ви мене шукаєте не тому, що хочете почути Слово Боже, а ви шукаєте тому, що ви хочете поїсти. Ви хочете хліба, тому що ви наситилися.
Одні шукали Христа, як би зловити його на слові, щоб засудити. Були такі люди, що шукали Христа, щоб він вирішив їхні юридичні проблеми. По-різному були. Але тут чудо те, що люди шукають, мають бажання почути Слово Боже. Деякі приклади з Слова Божого ми бачимо, наприклад, Марія. Луки, десятий розділ з сорок першого вірша, яке показують мати правильне відношення до Слова Божого. Марто, Марто, турбуєшся й журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбір... не відбереться від неї. Маємо розуміти, що Слово Боже – це є найкраща частка, яку ми маємо мати в нашому житті, яку ми маємо сіяти в нашому житті. Воно з нашого серця не відбереться. Може відібратись будь-що. Машина, розбитись в аварію, може здоров'я втратитися, що ми можемо вкладати, пильнувати тільки те. Може не бути. Можуть діти від батьків просто відріктися. Багато що може бути, що принести розпач. Але Слово Боже, яке посіяне в серці нашому, це найкраща частка для житті, для життя людини, кожного з нас. Також ми бачимо, що вже першій церкві Христової апостол Павло, він проповідує і заходив одне з міст. Брати відіслали негайно вночі Павла й Силу до Верії. Прибувши, вони пішли в синагогу юдейську, ці були шляхетніші за солунян, і слова прийняли з повним запалом, і писання досліджували день у день. Чи так воно є? Це не тільки вони обрали найкращу частку, а вони досліджували Писання. І це показує наше відношення, що дійсності почути Слово Боже – це не просто, знаєте, собі е, пішов раз на тиждень, або раз на місяць, або раз на рік послухав на свято, так? Почути Слово Боже – це означає, що я досліджую Слово Боже. Чи так воно є? Чи те, що я живу і як я живу, воно відповідає цьому Слову Божому. Тому і сказано, що ми як е, у дзеркало споглядаємо на славу Господню і змінюємося. Це Слово Боже, воно необхідно досліджувати, і воно змінює наше життя. Бог через Слово Боже.
Також третій принцип важливо, як чути Слово Боже, це знати Його. Тимофій, друге Тимофія, третій розділ з п'ятнадцятого вірша. «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Все Писання Богом натхнене й корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала до всякого доброго діла, готова». Це не просто ін- інформація, це не просто інтелектуальна е, якась інформація, просто ми знаємо. Слово Боже – це сила, Слово Боже, воно живе і діяльне. І воно робить саме у нашому житті виправлення, направу, докоряє, виховує нас в праведності, щоб ми робили добрі діла на славу Богові. Ось яку силу має Слово Боже. А тепер питання до кожного з нас. Яку силу Слово Боже має в моєму житті сьогодні? Чи воно для мене є найкращою часткою? Чи я його досліджую день в день, як жителі Верії міста? Чи я, як Тимофій, знаю, що це Слово Боже, воно мені для виховання, для докору, для направи, для виховання в праведності, щоби я міг бути тим, який готовий до всякого доброго діла. Друге чудо, я б хотів, яке б сказав, звернути увагу, урок з цього чудесної ловитви риби, це те, що <clears throat> чудо не в рибалці, а в погляді на Господа і розумінні своєї гріховності. Ми бачимо, що Симон, коли <clears throat> впіймав цю рибу, так, зазвичай, коли ловлять рибу, вони використовують таку пору року, як в дійсності, як використовували і Симон, він був досвідчений рибалка. Вони використовують темну пору року, так? Доби, доби, перепрошую, і або люблять ще, кажуть, під час дощу. Не знаю, як зараз, так чи ні. Колись я так ловив рибу. Ну, мені доводилося ловити рибу, знаєте, був ще, приїжджав в село до е, дідусів, бабусів, і там час від часу ми йшли на став з старшим братом ловити рибу. Я просто дивувався, дійсності. Я сам, але Бог посилав чудо, я серед дня ловив велику рибу. Ось такими очима, так, кажете? <laughs> Ні, ну, в дійсності Бог благословляв, були чудові моменти, і це не передаш. От, але ми бачимо, що в цьому, в цій ловитві риби, коли вони впіймали на невід цю рибу, щось Симон, досвідчений рибалка роками, він побачив щось особливе. І він побачив, що свій погляд не просто на цю рибу, знаєте, на це матеріальне, на це земне. Він побачив, що хтось втрутився в це земне. Так просто, по-людськи, не могло бути. І він погляд свій спрямовує уже на того, хто послав цю рибу, на Господа Бога. Він погляд спрямовує на Бога, і він бачить, що він є святий. Він каже: Господи, вийди від мене, бо я грішна людина. Бог святий. Знаєте, Бог є суверенний, Бог є святий, Бог справедливий. І коли би люди наші дивились частіше на Господа, який створив ці, цей всесвіт, ми би більше дійсності бачили Бога. Є така пісня «Бачу Бога кожен день». В дійсності, це чудо, коли ми бачимо, зверніть увагу, перший раз, коли Христос каже: Симоне, попливи на глибінь і закинь на полов свій невідь. Як звертається до нього Симон? П'ятий вірш. Просто ділові відносини. Ну, якийсь учень. Ну, з повагою, так знаєте, бо він тільки що в його човні навчав безліч народу. Ну, він слухав, поки невід там полокав, слухав, все ж таки щось там проходило. Ну, зрозумів, що це особлива людина. Каже, наставнику, ну, учитель. Але коли він побачив уже саме те, що Бог послав от таку безліч великої риби, яка не вміщалась два човни, дві машини би сьогодні рибаків заповнили своєю рибою, це в дійсності теж для них було чудо, повну привезли б машини додому дві. Риб, люблять наші рибаки їздити. Але він той час, восьмий вірш, вже каже, не наставник, а що каже? Господи. Бог. Господи. І в тому, коли він каже, Господи, вийди від мене, він бачить іще й свою гріховність, бо я грішна людина. Слово Боже відзначає, що всі згрішили і позбавлені слави Божої.
Але свою гріховність в дійсності людина побачить тоді, коли вона буде дивитись на Бога. Коли вона порівняє себе не з іншими людьми. Не буде дивитися, а я кращий від сусіда. Я теж грішу. Ну, але той сусід це взагалі. Він так грішить, що його всі знають, гріхи навколо. І, і я знаю, і розказую про інших. Так? Не, не з іншими він порівнював себе. Не з іншими гріхами, не з людьми. Він дивився на Господа Бога. І важливо, щоб наш погляд, він дійсності, коли ми перевіряємо своє серце, ми дивилися завжди на Бога, на Його святість, на Господа. І це чудо, коли Бог відкриває нам наші гріхи. Коли люди, вони бачать ці гріхи, і ми можемо просити прощення. Це чудо, коли прийшли, все ж таки, що казав брат Василь, брати Йосипа, і в кінці, хай будуть пройшли роки, але він усвідомив, вони усвідомили, що вони згрішили проти Йосипа. І це чудо, що вони прийшли і кажуть, батько сказав, прости гріхи. Чи казав батько, то друге питання вже, так? <laughs> Чи вони знов придумали, аби так ви е, скользнути від, від цього. Але це чудо. Це чудо, що Давид, який згрішив перелюбом з Вірсавією. Це чудо, що Давид, який думає, як скрити цей гріх, він посилає Урію, чоловіка Вірсавії, на передову і каже, поставте його так, щоб він там загинув. Його вбивають. І це чудо, що через майже рік часу, дев'ять місяців, як мінімум, поки не народилась дитина від того гріховного вчинку перелюбу. І це чудо, що Давид каже, я згрішив. Коли Натан приходить, говорить до нього Слово Боже. Ти мав багато жінок. Все, що хотів, Бог тобі дав. Чого тобі б не бракувало, попросив би. Але ти згріх, згрішив перед Богом святим. І це чудо. Він дивиться на Бога і пише Псалом п'ятдесятий, який ми читаємо, він один з наших улюблених сьогодні. Псалом, який показує про гріховність нашого серця, про важливість і залежність нашу від Господа Бога. Третє таке, що я хотів би наголосити, <clears throat> Е, урок, який з цього, це те, що ми бачимо, коли вони від полову риби, що зловили, оборнув жах його та й усіх, хто з ним був, також Якова, Івана, синів Зеведеєвих, що були, що зазначено? Спільниками Симона. Хто це були? Співпрацівники. І сказав Ісус Симонові: не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей. І вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Ви собі уявляєте цю картину? От те, що вони цілу ніч приходили, вони прийшли з ціллю зловити, вони не впіймали ту рибу. Розумієте? Бізнес не пішов. До речі, кажуть, чому Івана пустили е, в дім первосвященника, так, коли був, е, тому що знали його. Тому що Іван, він тримав бізнес, саме рибу е, доносив в дім первосвященника. Це один з був, кажуть, чому відомий був для дому первосвященника. І в дійсності він був, його родина займалася цим бізнесом, і Симон цим займався. От. Але ми бачимо, що тут картина для нас така відома, що ну, встали і пішли, лишили все, так? А тепер я вам нагадаю один факт. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Івана, перший розділ. Я хочу сказати, що це не перше покликання Симона і Івана. Коли Ісус Христос приймав хрещення, читаємо, наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його. І поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». Почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» А вони відказали йому: «Раві, перекладене це означає учителю, де ти живеш?» Він говорить до них: «Ходіть і побачите». Ті пішли та й побачили, де він жив, і в нього той день перебули, було ж коло години десятої. А один із тих двох, що чули від Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат кого? Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію, що визначає Христос». І привів він його до Ісуса. На нього ж споглянувши, промовив Ісус: «Ти, Симон, сину Йонин, будеш званий ти Кифа, що визначає скеля». Ви чуєте, де перший раз Ісус покликав Симона? А що трапилось? Пройшов рік з лишнім часом. А Симон пішов ловити знову рибку. А жити треба. Тьоща написано є. Значить, і дружина десь є. Може, й діти є.
Знаєте, одне, коли сказано, що ти будеш Кифа, ти будеш скеля. Одне, коли він чує, що тобі Бог дає повеління, Бог дає тобі настанову, Бог дає тобі вибір, Бог дає вибери життя, вибери слідування за Господом, а інше – це життєві клопоти. Звичайно, час від часу ми бачимо, що до цього, поки вони не пішли, не кинули все, вони вертались додому, вони вертались, і не було ще того повноцінного слідування за Господом Богом. Після цього моменту вони просто вже залишили і ту рибу, тих два повних човни, хай собі розбираються інші, і пішли за Ісусом Христом. Одне, коли ми знаємо своє призначення, але не слідуємо. Ми знаємо, що ми маємо зробити так і так. Ми знаємо, що чоловіки мають любити своїх дружин, а інші слідувати цьому повелінню. Одне, що ж дружини знають, коріться своїм чоловікам, виховуйте дітей в напоминанні, в остереженні Божому батьки. А інше це робити дійсності, коли діти не слухають. Насамперед остерігати, а не проявляти якусь злість. Одне знати своє призначення, а інше слідувати. Таке було і в Симона. На початку земного служіння Ісуса Христа після хрещення він знав своє призначення. Ти Кифа, ти Симон, син Йон, буде званий ти Кифа, що визначає скеля. Пізніше Христос пояснював, ти скеля, і на цій скелі я побудую церкву свою. Тобто він буде одним з стовпів церкви Христової. Але слідувати і знати це різні речі. Як часто ми знаємо, як поступати, але не слідуємо за тим, що Господь каже, за Ісусом Христом. Знаєте, я свого часу закінчив училище на електромонтера. І закінчив я з відзнакою диплом електромонтера. І Бог дав нам можливість з братом Андрієм колись в дев'яностих роках, якщо не помиляюсь, в дев'яносто восьмому році, ми поїхали в Полтавську область на християнський табір, бути лідерами в молодіжному таборі. І Це було на річці Псьол, річка Псьол там є, якщо не помиляюсь, дуже гарна, глибока, ми теж випробували ту річку. От, і, і, і приїхали, там був брат один, також молодий, він був електромонтером на в тому, тому що електрика треба, великі, ну, господарські такі будівлі були. І він мені, знаєте, почали, там була одна проблема, щось він не міг розібратись з проводкою електричною. І почали говорити, я кажу, та я електромонтер теж. І я йому кажу, так у мене велика професія, електромонтер по обслуговуванню та ремонту електроприладів. Він каже, ну добре, а в тебе допуск є до електромонтера? Ти не розумієш, я диплом закінчив, на червоний маю диплом. Нам вчили те, його не скаже. Ти допуск маєш? Який в тебе допуск? Яка в тебе група? Допуску до того, що от ти вчився. От ти маєш знання, а допуск, який ти маєш? Яку групу? До яких там вольт? До тисячі чи більше тисячі вольтів? Знаєте, я так... Знати – це одне, а допуск робити – це зовсім інше. <laughs> Андрій брат пам'ятає, що в дійсності <laughs> я побачив в той час, я перший раз, можливо, відчув, що таке <laughs> струмом вдарило мене, знаєте. Допуск. На, на мить секунди, знаєте, мене просто, я не пам'ятаю, чи я там крикнув, чи що, ну, ну, ну було дуже таке цікаво. Важливо допуск. Знати одне, а слідувати за Господом – це інше. Що сьогодні в моєму серці, в твоєму серці, дорогий друже? Чи ти знаєш про спасіння Господа Бога? Чи ти слідуєш за Господом Богом? Чи ти знаєш, що всі згрішили, позбавлені слави Божої? Чи ти знаєш, що Бог має силу прощати усіх людей? Але чи Він тебе сьогодні простив? Чи ти прийшов до Нього в покаянні? Чи ти прийшов до Нього, щоб Він в дійсності спас тебе? Чи ти бачиш Його святого, справедливого? І чи ти бачиш себе грішного? Господь не залишає один на один тебе. Господь хоче, щоб ти де б не був, як би ти далеко не впав від Нього, не відійшов від Нього. Господь хоче, щоб ти прийшов і схилився, щоб ти смирив насамперед своє серце, Він хоче, щоб ти сказав йому: Господи, пробач мене, тому що я грішна людина. І Він простить. Допоки є час благоприємний, допоки є час спасіння день. А сьогодні день спасіння. Ідіть до Нього. Ідіть до Нього, не відкладайте цей час. Якщо вас Бог кличе, прийдіть, моліться, де б ви не були, взивайте до Нього. Зараз молодь буде співати пісню. Хто бажає примиритись з Господом, хто бажає в цей час горя, біди нашої держави, знайти все ж таки спасіння від Бога, мати мир для душі, мати спокій, що коли ми відійдемо в вічність, наша душа буде з ним вічно в раю. Вона не буде мучитись в пеклі. Але цей вхід до Царства Божого тільки тоді, коли людина виконає повеління Боже. Покайтесь і наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами. А Він сильний. Нехай Бог благословить вас зробити цей крок покаяння. Можливо, ти не знаєш, як молитися. Ти молись своїми словами. Так, як говориш з людьми, так говори й до Бога. А Він зрозуміє. Можливо, словами не все скажеш. Він буде бачити твоє серце. Він буде бачити, що ти розкаєшся. Він буде бачити твоє серце, що ти хочеш це спасіння від Нього. Нехай Бог благословить вас в цьому. Амінь.